Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про такий феномен, як байпас у джерелах альтернативного живлення. Це важлива функція, яка забезпечує надійність системи енергопостачання. Він виконує кілька ключових завдань і може працювати як автоматично, так і вручну. Зараз поговоримо про це детальніше. А з вами Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Байпас – це електричний контур або шлях, який обминає певний компонент або частину електричної системи. Він використовується для різних цілей, таких як обхід несправних елементів, регулювання струму, забезпечення безперервної роботи обладнання під час технічного обслуговування або зміни конфігурації електричної мережі. Взагалі байпас використовується багато де, але оскільки ми говоримо більше про резервне живлення, то зауважимо, в яких видах пристроїв він зустрічається. А це деякі інвертори, дбж, зарядні станції, стабілізатори напруги та сонячні електростанції. Як працює байпас? Джерело альтернативного живлення зазвичай використовують у системах, де є кілька джерел живлення. Це можуть бути сонячні панелі, акумулятори та зовнішнє електропостачання або генератор. Зазвичай інвертор управляє розподілом електроенергії між цими джерелами та навантаженнями, перетворюючи постійний струм з акумуляторів або панелей на змінний струм для живлення електроприладів. При нормальній роботі електричної системи струм протікає через основний шлях, який включає всі компоненти або пристрої, необхідні для виконання функції системи, наприклад, інвертори, стабілізатори та трансформатори. Якщо один із компонентів виходить з ладу, в нашій ситуації це вимкнення світла. Байпас автоматично або вручну активується. Струм починає протікати через байпасний шлях, тобто, коли виключається світло, живлення автоматично починає йти не від мережі, а від нашого альтернативного джерела живлення. Байпас є паралельною схемою, яка підключена до основного шляху електричного струму. У звичайних умовах байпас може бути неактивним або працювати на малих навантаженнях. Для перемикання між основним шляхом і байпасом використовуються реле, автоматичні вимикачі або інші механізми. Це дозволяє системі переключитися на байпас без зупинки або переривання живлення. У деяких системах байпас активується миттєво, щоб запобігти перериванню роботи. Наприклад, у системах безперебійного живлення дбж, коли відбувається збій інвертора, байпас швидко переводить живлення безпосередньо від мережі до споживачів. Є декілька типів байпасу. Перший – це автоматичний. Активується без участі користувача в ситуаціях, коли джерело живлення не може забезпечити живлення, наприклад, через перенавантаження, несправність або технічне обслуговування.
У цей момент система автоматично переключає навантаження на зовнішню електромережу або генератор. Автоматичний тип застосовують для підтримки критично важливих пристроїв, наприклад, медичного обладнання, серверів або систем безпеки, де переривання живлення є неприпустимим. Наступний тип – це ручний байпас. Він вимагає втручання користувача для переключання навантаження з одного джерела живлення на інше. Це зазвичай робиться через вимикач або панель управління. Використовується він під час планових робіт або обслуговування джерела живлення, коли потрібно тимчасово вивести його з експлуатації. Також є такий тип, як вбудований байпас. Це байпасна система, інтегрована безпосередньо в конструкцію електричного або електронного пристрою. Він автоматично або вручну активується для обходу певних компонентів пристрою у випадку їх несправності або під час технічного обслуговування. Вбудовані байпаси часто зустрічаються в джерелах безперебійного живлення, інверторах, стабілізаторах напруги та інших електронних пристроях, де безперервність роботи є критично важливою. Ще є така функція, як підмішування. Це коли при роботі з інверторами чи джерелами безперебійного живлення є функція змішування живлення з основного джерела енергії, наприклад, мережі, з альтернативним джерелом живлення, наприклад, батареєю чи сонячними панелями, щоб забезпечити стабільну роботу системи. Які ми маємо переваги байпасу? Це безперервність. Забезпечує живленням споживачів навіть у випадках збою. Якщо альтернативне джерело живлення виходить з ладу або потребує обслуговування, байпас дозволяє продовжувати живлення від мережі та навпаки, що актуально в наших реаліях. Наступна перевага – це захист від перенавантажень. У випадку надмірного навантаження джерело живлення може перейти в байпас режим, щоб уникнути пошкоджень. Це дозволяє системі стабілізуватися та уникнути серйозних збоїв. Ще одна перевага – це зручність технічного обслуговування. Можливість вручну активувати байпас дозволяє проводити технічні роботи на джерелі живлення без відключення електрики для споживачів. Байпас є важливою функцією, що забезпечує стабільне та безперебійне електроживлення в різних ситуаціях. Він особливо корисний для підтримки критичних навантажень, захисту приладів та самого джерела живлення від пошкоджень та зручного технічного обслуговування. Однак використання байпасу тимчасово обмежує функціонал системи, знижуючи її енергоефективність. А обрати та замовити всі товари для резервного живлення, такі як зарядні станції, стабілізатори напруги, ДБЖ та подібне обладнання, ви можете на нашому сайті securua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.